Справжній правильний рецепт гуцульської грибної юшки. Готуйте, вона дивовижна. Український скарб, білі гриби. Заливаємо десь пів літрою води, тут 100 грамів грибів. Та накриваємо кришкою на півгодини, щоб настоялися. В казані 2,5 літра води, туди 800 грамів кубиками нарізаної картоплі. Гриби запарилися. Рідину в жодному разі не виливайте, вона нам знадобиться. На пательню я налью трошки рослинної олії та додам добрячий шмат вершкового масла. Сюди білі грибочки. Підсмажені грибочки прямують у казан до картоплі. На пательню олію, туди ж 150 грамів цибулі. В прозору цибульку ще 200 грамів дрібно натертої солодкої моркви. Тут будемо смажити ложку борошна без гірки. Розтирайте, щоб не підгоріло. Додаємо потрошки наш бульйон з грибів. Не обійтися без домашньої сметанки. 350 грамів і мішаємо, щоб не стало комочками. Ложку паприки, пів чайної ложки перцю. І хай покипить 2 хвилинки. Додам десь столову ложку солі. Засмажка має бути ароматною та однорідною. Її до нашого бульйону. Оп! Проварилося 20 хвилин і додаю жменю кропчику. Це просто приворотне зілля. Хто ще додає плавлені сирки, а я вважаю, що це зайве, тому що так аутентична українська правильна юшка. Смакуйте!